Нова книга Юрія Андруховича «Лексикон інтимних міст» схожа на великий пазл, в кожній частині якого відображається місто, де свого часу бував автор. А в цілій картині, яка складається зі 111 шматочків цього пазлу есеїв цієї книги, бачиш, ні, не мапу світу, а самого Юрія Андруховича, людину, сформовану цими подорожами, зустрічами і враженнями. Численні презентації нової книги також були схожі на яскраву мозаїку, розкидану по різних локаціях і навіть різних частинах нашої країни. Наша знімальна група побувала в усіх цих локаціях. І далі я пропоную вам цілісну картину того, що відбувалося. Звичайно, трошки зафарбовану моїм ставленням до цієї книги і її автора. Все почалося 11.11.2011 об 11 годині 11 хвилин. Цифра 1 взагалі є визначною для книги, в якій зібрано 111 есеїв про 111 міст. Вона продається в 111 книгарнях України за 111 гривень. Щоправда, поспілкуватися з автором, отримати автограф, придбати книгу протягом вже першого дня захотіло значно більше людей, ніж 111. Такий ажіотаж навколо виходу нової книги важко пригадати. Найцікавіше, що вона того варта.
Вже не снідав, не пив каву, нічого, прибіг, купив книжки і якраз, по-моєму, ідеальний варіант.
Мабуть, прочитав усі його романи. Тема, <laughs> ясна річ, теж важлива, але, в принципі, від цього автора нецікавої теми не доводиться чекати.
Ну, взагалі я про неї чула вже дуже давно, і я її чекаю дуже давно.
Це улюблений мій український письменник, і цю книжку я давно чекав і читав якісь фрагменти цієї книжки і слухав на презентаціях.
Стосунки є, стосунки і з віртуальні з Андруховичем, можна сказати, а із книжкою, звичайно.
Хотілося мати цю книжку і подарувати її, прочитати першим.
Порівняти враження автора від певних міст зі своїми.
Першого разу в Лісабоні ми відокремилися від нестерпної решти на Праса до Комерсіо, де всіх зігнали до вельми дорогої ресторації з поетом Фернандо Пессоа на фотошпалерах. Ми вислизнули з неї лише вп'ятьох і щасливо рушили, куди очі бачать. Насправді, про те, куди ми йдемо, все знали поляки. Тоді я вперше в житті почув слово «альфама».
Я почув його ще за сніданком у готелі, і потім воно вже не відпускало. Альфама, Альфама. Арабські слова, наче реп'яхи, мають особливу здатність чіплятися. Альфама! Повторив я рівно через 5 років і 5 місяців, коли Пат запитала мене в Лісабоні, куди нам іти. Рівно 5 років і 5 місяців сиділо в мені це слово, очікуючи своєї миті. Будь-який літературний текст є оцією спробою якось зафіксувати те, що вислизає з нашої пам'яті, розмивається в ній поступово, і все-таки надати йому якоїсь тривкості. Я просто вирішив, що, мабуть, варто відновити з власної пам'яті усі міста, крім рідного, в яких доводилося бувати. В деяких доводилося жити, може навіть жити роками, як у студентські часи у Львові, а деякі відвідав суто випадково, проїздом і побув, наприклад, якусь годину або дві. Але просто стало цікаво, скільки таких міст в моєму житті було досі. Восени 2006 року, тобто через рік після того, як прийшла ця ідея, я написав перший текст до цієї книжки і для цього спеціально поїхав до швейцарського міста Аарау.
Аарау стало першим зі 111 міст, що згодом утворили цю книгу. Останній, напевно, найліричніший есей, присвячений дитячим спогадам про Ялту. Жанр книги одним словом визначити важко. Сам автор пропонує дефініцію «довільний посібник з геопоетики та космополітики».
Найцікавіші явища літератури, вони, я не хочу зараз сказати, що це одне з найцікавіших явищ літератури, <laughs> але, на мій погляд, вони завжди десь там на межі перебувають. Тобто це, як правило, щось таке, стосовно чого літературні критики спочатку мають деякі проблеми. Куди це взагалі, де його розташувати, як це окреслити? Можливо, я старався теж досягнути от такої непевності жанрової в цьому, щоб, читаючи цю книжку, справді важко було знайти відповідь. Есеїстика, публіцистика, проза, оповідання, вірш, анекдот, роман і так далі, і так далі. Тобто, щоб у ній це все було якось там означено, присутнє, але в той же час не виникало з певністю якоюсь там, з однозначністю.
Чи не було би нам цікаво послухати ще якийсь фрагмент автора? Але було би, ні?
Пам'ятаю ту зовсім коротку мить істини. Десь на шляху поміж Донецьком та Луганськом. Усі ми водночас і вголос читаємо з дорожнього знаку слово «Єнакієве». Після цього багатозначно переглядаємося і більше ніхто нічого не каже.
Книга, що має всі шанси стати книгою року в Україні, була видана міжнародним фестивалем поезії «Meridian Czernowitz». Фестиваль же влаштував і презентації книги, і поки що невеликий, але багатообіцяючий тур автора країною. Тож де ще нам було спілкуватися з президентом «Meridian Czernowitz» Святославом Померанцевим, як не на вокзалі? Як налагодився цей контакт з Юрієм Андруховичем? Здається, що на сьогодні це, напевно, пикове таке досягнення.
Насправді так, тому що Андрухович – це, я вважаю, письменник номер один і письменник, який відкриває нові території у літературі. Андрухович є членом ініціативної групи, і ми співпрацюємо по фестивалю, він дуже допомагає. Кожного дня спілкуємось через електронну пошту. Він повірив у нас, то це, ну, оцінка нам така висока.
Угу. А ваші, так чесно кажучи, враження від співпраці з патріархом? Як воно? Це не заважко, не за великий тягар відповідальності? Поки що як враження?
Ну, по-перше, я звик до відповідальності. А по-друге, ні, Андрухович дуже простий, милий та аристократичний.
Семен, тобі подобаються книжки, які батько видає?
Да.
Яка більш за все?
Мені подобається книжка Андруховича.
Це був для мене особисто якийсь такий найкомфортніший досвід роботи з видавництвом, тому що Meridian Czernowitz має справді незначний досвід у видаванні книжок. І це працювало, хоч як дивно, а це працювало на користь, тому що, маючи такий незначний досвід, вони водночас зробили абсолютно максимум з того, що могли зробити, і зробили все на найкращому рівні.
Почали знайомити читача з книгою в Києві, де відбулося безліч прес-конференцій, презентацій, автограф-сесій і, звичайно, читань.
Готелі Києва – це досить суворі заклади бандитсько-поліційного типу, дорогі і погані. Хотілося б написати дешеві і погані, але, на жаль, це не так. Тобто це лише наполовину так. Готелі Києва – це така особлива суміш радянської побутової неспроможності з пострадянською ціновою розперезаністю.
З одного боку, питома службова підозріливість і неприязнь персоналу, всіх цих адмінтьоток і адміндєвушек, етажних, дежурних і навіть горнішних, котрі ніяк не бажають перемінюватися в нормальних цивілізованих покоївок і мають до тебе лише одне запитання – коли в дідька ти заберешся геть? А також недвозначно агресивна пильність так званої охорони, а швидше таки охранки всіх цих відкривачів дверей, вестибюльних підбульних вертухаїв та ліфтових сторожів з їхнім часом військовим, часом кримінальним, а найчастіше військово-кримінальним шиком. Повсюдна присутність у дзеркалах їхніх виголених потилиць і фізій, хоч яка різниця, потилиці, фізії, робить життя в готелях Києва складним, в'язким і дещо небезпечним. З іншого боку, дзвінки проституток – це й ритуальний пролог до єдино справного готельного сервісу.
Протягом 2 днів в Києві презентації відбувалися в різних місцях, і в кожному з них збиралися вдосталь шанувальників таланту Юрія Андруховича, для яких ця книга «Лексикон інтимних міст» посяде інтимне місце в їхньому житті. 111 текстів цієї книги складені за абетковим порядком, який і задає правила гри. Гри в альтернативну реальність.
Абетка готує для нас величезну кількість якихось проблем, якихось пасток. А з іншого боку, для людини, яка пише, абетка є ну, чимось таким найпевнішим, так, що в неї є такою базою, ґрунтом, на який можна стати ногами. Я бачу ці тексти не тільки в послідовності кириличної абетки, але і принаймні латиниці. Так? Тобто треба було уявити собі, що ці міста у кириличному виконанні, написанні, так, вони заграють одне з одним в певній послідовності. Так? Бо тут важливо не тільки те, що це 111 текстів про 111 міст, але це тут важливо і те, як ці 111 текстів пов'язуються між собою. Як зненацька, чому зненацька Львів перед Любліном, так? Що там Люблін після Львова ще може сказати? Чому Київ завжди поруч із Кишиневом, так? Якщо кириличними літерами їх записувати? І раптом, коли ці міста переписуєш латинськими літерами, виявляється, що в них якісь зовсім різні флірти інші зав'язуються між собою. Тобто їхні стосунки, контакти Набувають достатньо інших значень. І все це було страшенно цікаво за цим спостерігати, як це починає начебто розвиватися вже поза моєю волею, само собою між собою грати і взаємодіяти. Я вважаю, що це цікаво, я згідний цілком, що підхід формальний, але встановивши собі самому таку дуже категоричну формальну перешкоду, набагато цікавіше, власне, якось її обходити, долати. Ну, гра, але така гра, яка називається вже гра в альтернативну реальність.
З якого міста ви почали і чому читати цю книгу?
З Харкова, тому що я там довго жив.
<laughs> Чому? Тому що просто відкрилося. Навмання.
З Лісабона.
Ось як відкрила, тут була закладинка біля Барселони, я відкрила і прочитала. А мені сподобалось, правда, так і є.
На цій книжці класно гадати, наприклад, там, куди я поїду найближчим часом? Відкриваєш і от туди їдеш.
З Києва. Ну, власне, тому що киянка. Є деякі місця, де Юрій Андрухович говорить моїми словами.
А я поки що читаю з абетки, як все. Починається з розмови про абетку. І сказано, що абетка такий непорушна шкала в нашому житті.
Я буду листати і буду сподіватися, що я зараз знайду міста, в яких я вже був, щоб співставити свої відчуття з тим, що я побачу відразу. Це перше враження, а потім я вже буду занурюватись і шукати ті місця, де я захочу ще побувати.
Я почала з Ялти. Чому саме з Ялти? А я все читаю з кінця.
Спочатку з передмови, тому що це логічно, мабуть.
Я ж мрію про Лондон. Місто моєї мрії, та вирішила почитати. Мене розчарувало, що про Тернопіль дуже мало. Це теж місто моєї мрії.
Не скажу нічого оригінального, повідомивши, що я також почала читати цю книгу саме з міста, в якому живу. Можливо, хтось не повірить, але серед 111, всього 111 міст нашої планети знайшлося місце і для Запоріжжя, сторінка 162, а рік перебування 1991, саме 19 серпня. Якщо ви пригадаєте, що ви робили в цей день, можливо, ви зможете провести якісь паралелі з тим, що робив в нашому місті Юрій Андрухович саме тоді ж.
От іще один урбаністичний монстр, ще один пуп землі, ще одна столиця світу. Причому з відвертими ознаками сексуального збудження. Який там Паріс? Пріап. Той, що в нього вічно стоїть. І коли навіть правда те, що французькою Париж вона, то все одно стоїть, бо навіть у неї стоїть. Або ще інакше, якщо вона, то не пуп землі, а її діра.
Париж і секс – це вже не синоніми, а щось ближче. Це той випадок, коли все, що знав, підтверджується, хоч як би хотілося ламати стереотипи.
Про те, що було далі, в наступній програмі «Нова літера». Далі буде.